Кривий Ріг готується до зими. Теплогенеруючі підприємства перевіряють стан тепломереж та усувають пошкодження. Наразі проводиться заміна магістрального трубопроводу на вулиці Святоандріївській у Покровському районі.
На даній ділянці теплової мережі номер 2 відбуваються ремонтні роботи по заміні пошкодженої ділянки теплової мережі діаметром 820 мм, загальною протяжністю 190 метрів. Від даної ділянки підключені 200 жилих будинків, 4 лікарні та 9 дитячих садочків.
Підготовка до опалювального сезону триває у тісній співпраці з міжнародними партнерами. Трубами, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами підприємство забезпечує Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні. На цій ділянці роботи на завершальному етапі.
На даній ділянці були пошкоджені. При гідравлічних випробуваннях вони возникли. В інших ділянках теплових мереж проводяться ремонтні роботи також.
Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.